Доброго вечора. Це програма «Час. Підсумки дня». Мене звати Тетяна Даниленко. В цій частині говоримо про таке. Втікач Віктор Янукович звернувся до українців. Щоправда, не під час прес-конференції, а письмово. Він закликав до федералізації, розповів про бандитизм та вбивства на українських вулицях, які нібито відбуваються зараз, і про те, що українські ЗМІ не висвітлюють проблем, які зараз має українське суспільство. Українське МВС натомість обурилося, чому Російська Федерація не видає Віктора Януковича, оголошеного в розшук.
Поскольку в Украине распространяются обо мне всякие слухи, хотел бы сказать, что я жив.
Цього разу переконувати журналістів у своєму доброму здоров'ї Віктор Янукович не прийшов.
Хотя не могу сказать, что чувствую себя какого-то якобы правомочного, кроме их правовой легитимности.
Анонсована деякими російськими ЗМІ зустріч із пресою у Ростові-на-Дону не відбулася.
Понятно, что эти так называемые выборы будут, если будут, проходить в обстановке.
Натомість новинна агенція «ІТАР-ТАСС» поширила звернення до українського народу, начебто від імені Януковича, хоча підтверджень, що саме від нього, немає жодних.
У меня, у нашего правительства был четкий план по сохранению жизненного уровня.
В оприлюдненому тексті лунають відверті заклики до сепаратизму.
Как президент, который с вами мыслями и душой, призываю каждого здравомыслящего гражданина Украины. Не дайте самозванцам вас использовать. Требуйте проведения референдума об определении статуса каждого региона в составе Украины.
У зверненні зміна влади в Україні називається військовим переворотом, критикуються усі рішення нової влади і не визнаються президентські вибори. А ще авторові послання видається, що Україною тепер їздять тисячі молодиків зі стволами, які відчули смак крові і займаються убивствами, мародерством та рекетом. За нові заклики до повалення конституційного ладу Генеральна прокуратура України одразу ж відкрила чергове провадження проти Януковича. А міністр внутрішніх справ заявив, що, переховуючи ВІП-злочинця з України, Росія порушує міжнародне право. Арсен Аваков ані тотального сепаратизму, ані бандитизму у державі не підтверджує. Більше того, з оптимізмом звітує про ситуацію на Сході.
Ситуация пошла на спад, потому что действительно серьезный урон понесли сепаратистские группы. Уровень агрессии немедленно понизился, и это перешло в тот дискурс, который был обычно у нас в Украине. Дискурс по языку, я с вами говорю по-русски и никаких проблем не осуществляю. Дискурс по отношению к памятникам Ленина и коммунистам. Считаю, что без третьего фактора Российской Федерации мы свои проблемы в Украине решим сами.
Гарний приклад згасання соціальної напруги нині продемонстрували у Харкові. Представники місцевих Євро та антимайдану на спільній прес-конференції оголосили про перемир'я. Активісти вважають, що так їм буде легше протистояти провокаторам ззовні. До того ж, по обидва полюси Майдану зрозуміли – вони усі хочуть жити у мирній і цілісній Україні.
Мы сошлись во многих мнениях с антимайданом, что Украина должна быть единая, по поводу того, что экстремизм и агрессивно настроенные группы мы не поддерживаем.
Ну а гість цієї частини нашої програми Леонід Кравчук, перший президент України. Доброго вечора, Леоніде Макаровичу.
Добрий вечір.
На початку сюжету ви, мабуть, чули звернення Віктора Януковича, вашого колеги, до українців. Як би ви оцінили це його звернення? Ну і взагалі, коли ви з ним востаннє спілкувалися?
Я не пам'ятаю, коли, ну, принаймні, коли Віктор Федорович пішов з України, я з ним не спілкувався більше. Але я думаю, що звертатись краще, коли ти знаходишся в Україні, до свого народу, який тебе обрав президентом, якщо вважаєш себе президентом. По-перше, по-друге, ці звернення не впливають вже ні на кого. Зазвичай я ніколи не критикую своїх колег заочно і не хочу критикувати Януковича. Але скажу відверто, що в даному разі він не допомагає Україні, а навпаки. І тому, якщо він дійсно вважає себе президентом України і верховним головнокомандувачем, він має допомогти Україні і прийти, організувати війська, командувати військами і давати відсіч нашим недругам. Цього Віктор Федорович не робить, тому все зайве, це пусті розмови. І те, що Янукович так вважає себе легітимним, ну, він інакше не може. Це його така природа, така філософія. І я не дивуюсь, я дивуюсь, чому Росія вважає його легітимним після того, як він залишив Україну. І вже в Україні діє влада, яка визнана світом, принаймні, повністю, крім Росії.
Ну, але Росія використовує заяву Віктора Януковича, цитуючи їх на засіданнях Радбезу ООН і Генасамблеї ООН, і використовує проти України.
Ну, то завжди так буває, коли така країна, як Росія, з диктаторськими формами управління, а це дійсно диктаторське, завжди такі країни використовують будь-кого для того, аби вплинути на ситуацію в напрямку корисному для себе, як вони вважають. Але це посміховисько, а не використання.
А він, на вашу думку, Віктор Янукович там до кінця життя вже лишатиметься в Росії, не зможе ніколи повернутися до України? Це кінець його і кар'єри.
Я думаю, що політичної кар'єрі для кінець. І я не думаю, що він зможе повернутися в Україну. Я переконаний, що він ніколи більше в Україну не повернеться.
Вас важко назвати проти всіхом. Ви завжди, коли загострення політичні, ви завжди стаєте на чийсь бік, когось підтримуєте. Ну, наприклад, з початком революції ви підтримували Януковича. Зараз, сьогодні ви виступили із дуже...
А як я підтримав Януковича?
Ви організовували круглий стіл.
То це підтримка Януковича?
Ви казали, що ці ваші круглі столи, вони були такі достатньо... Ну, там приходили лідери опозиції, вони коротко виступали і йшли.
Ось, були там якісь такі нібито студенти, потім з'ясовувалося, що це студенти близькі до Дмитра Табачника.
Ну, я хотів, щоб, скажімо, було примирення в Україні. А якщо я хочу примирення, це означає, що я підтримую Януковича чи ще когось. Я загалом не вважаю, що потрібно будь-яку дію шукати у когось, підтримку когось. Шукайте зміст.
Ні, я взагалі не про те хотіла вас запитати.
Да. Да, будь ласка.
Ну, все-таки в 2006 році ви були в блоці «Не так». Потім ви підтримали у 2010 році Юлію Тимошенко під час виборчої кампанії.
Так.
Судячи з сьогоднішнього вашого відкритого звернення з приводу заяви деяких німецьких політиків про Юлію Тимошенко, ви знову підтримуєте Юлію Тимошенко. Чи я помиляюся?
Ви помиляєтесь, я не підтримую Юлію Тимошенко. Якщо ви читали уважно не те, що надрукували своїми коментарями «Українська правда», я шкодую, що я подав до «Української правди», вони говорять про свободу слова. А що означає свобода слова? Те, що я подав, надрукуйте.
Тобто там є ваш блог, там де повністю ваша заява.
Я говорю, надрукуйте. І не коментуйте, який поганий Кравчук. У вас, журналістів, з'явилась дуже цікава характеристика. Ви спочатку, ніж дати слово людині, скажете, що він поганий, а потім слухаєте його чи не слухаєте, це вже ваша справа. Так і поступила «Українська правда». Кравчук такий, він тоді говорив, те він того підтримував, то не підтримував. А тепер послухайте, що він каже. Можна йому довіряти чи не можна? Тобто ви вже дали характеристику в своєму стилі, а потім кажете, говори, товаришу Кравчук. Отак і поступила «Українська правда». Вона не має права цього робити.
Ні, та там ваш блог без жодних коментарів.
Ви ж подивіться, що там написано. Кравчук знову почав захищати Тимошенко. А що я сказав? Я сказав, що не повинні люди з інших країн оцінювати наших політиків. Не повинні давати їм характеристики, не повинні їм заважати вийти на президентську дорогу, якщо вони хочуть. А якщо вони це роблять, це є втручання в внутрішні справи. І я сказав, що коли почнеться президентська битва, будуть вписувати в ефір будь-що. Тоді що? Все хай коментують?
Ну, чекайте, дивіться, коли Володимира Путіна оцінюють його психічну адекватність, в тому числі закордонні політики.
Що-що?
Ну, от Путіна оцінюють же закордонні політики. Навіть дехто сумнівається в його психічній адекватності.
Оцінюйте, будь ласка, і Тимошенко. Але ж вони ж не оцінюють Тимошенко.
А ось про Юлію Тимошенко, ну, це голова Бундестагу, який заявляє про те, що вона такий самий політик попереднього покоління, як і Янукович. Судячи з тієї заяви в інтернеті, точніше телефонної розмови Юлії Володимирівни і Нестора Шуфрича, так, де вона так досить неполіткоректно говорить про росіян, щоб вона б їх там ядерною зброєю винищила.
Да, от з цього ведеться, да. А це скомпоноване, як кажуть, Розмова, вона не говорить про росіян в Україні, а вона говорить про війська, які зосереджені на кордоні. Тобто я хочу, щоб все оцінювали об'єктивно. Не можна в кожному слові будь-якого політика шукати, що він когось підтримує. В даному разі я підтримую тільки Україну. Я не хочу, щоб ні Росія, ні Німеччина, ні Сполучені Штати Америки, ні будь-хто втручався в наші внутрішні справи. І не оцінював, може вона йти, а там же випадок, що вона не може йти на політику, тому що вона така, як Янукович. От в чому є справа. І тому, як ми кажемо, Путін поганий. Але ніхто не каже, може він бути президентом чи не може. Це вже втручання. Поганий говорить, а він же робить висновок, не може Тимошенко йти на президента, тому що вона така сама, як Янукович. Я проти цього. Чому голова Бундестагу каже, що не може Тимошенко йти, а хтось інший може? Тоді він буде оцінювати, кого розставляти, кого обирати в Україні, кого не обирати.
Ну, а ви самі як вважаєте, хто найкраще впорався з цією функцією президента України в цей тяжкий період, коли на східному кордоні війська, коли Крим окупувала Росія?
Вам це подобається? От бачите, ви хочете, щоб я сказав.
Ну, ваша думка, звичайно ж, цікава багатьом українцям, не тільки мені.
Да. Бо цікаво. А я не скажу, не тому, що я не знаю. Може, я і не знаю до кінця. Я не скажу, тому що ще, по-перше, не розпочалася справжня президентська кампанія. Коли розпочнеться, я подивлюсь програми президентів, що вони пропонують, як пропонують. Тоді я скажу, за кого я буду голосувати.
Скажете.
Скажу обов'язково, але не буду давати характеристики кожному, як це робить голова Бундестагу. Розумієте, в чому різниця моя і його? Він демократ, а я комуніст, вийшов із Радянського Союзу. Я не даю характеристик, а він дає. Так я задаю запитання, хто з нас демократ?
Зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла. Розкажіть про імовірність російського вторгнення. Ви ж там, ну, з багатьма російськими політиками, в тому числі, знайомі. Наскільки реалістично це? Ось американська розвідка говорить про те, що це дуже ймовірно.
Ви знаєте, я не хочу бути пророком у даному разі або накаркати, але для мене найстрашніше оця тема відносин з Росією. Найстрашніше. Чого скажу? Тому що Путін зробив все для того, щоб вже українці і росіяни стали ворогами. Перші кроки зроблені. Якщо ще загостриться ситуація, і, не дай Боже, почнеться, можливо, вторгнення, як кажуть, або війна, то це буде чорна сторінка в історії, а Путін буде в історії названий Першопроходцем, який все зробив для того, щоб Україна і Росія стали ворогами. Уявляєте собі цю сторінку історії, як вона буде виписана? Тому я не хочу про це.
А ви думаєте, він про це думає, а не про те, що він відродить Третій Рим, нову імперію?
Ну, я не знаю, про що він думає, я буду говорити про наслідки. Наслідки будуть дуже погані. Тому що це початок Третьої світової війни. Якщо раптом Путіну заманеться вторгнутися в континентальну Україну. Це по-перше. По-друге, українці вже будуть захищатись, на відміну від Криму, де вони не змогли цього зробити в перші дні. Там була інша ситуація, я не хочу її характеризувати, це вже минуле. А ми говоримо про майбутнє. Українці будуть захищатися зі зброєю в руках. І це будуть жертви, я навіть боюся сказати, які. Це по-перше. По-друге, світ зрозуміє, що Путіна треба зупинити. Інакше буде гірше і для Європи, і для світу. І об'єднаються, і зупинять. Зупинять з великими складнощами, знову ж таки, з великими жертвами. Тому я вважаю, наприклад, сьогодні, ну, що нам треба робити, я хочу якось наголосити на цьому. Нам потрібно зараз забути про всі наші внутрішні суперечності, які є, забути на певний час, для того, щоб всі сили кинути на зміцнення безпеки своєї. Це перше. Терміново, не чекаючи і не боячись крутих слів, сказати, що нам треба формувати народні армії, тобто ополчення, як кажуть російською мовою, і озброювати їх, вчити їх, інакше буде погано і буде пізно. Третє, що я хотів би, щоб влада домовилась з Сполученими Штатами Америки про союз, військовий союз з Україною. Ну, на кшталт, скажімо, США, Ізраїль, США, Південна Корея. Я думаю, з рахуванням того, які можуть бути наслідки війни, яку може, ймовірно, хоча в це не вірю, але може розпочати Путін, такий союз вкрай необхідний сьогодні, і він може допомогти Путіну зрозуміти ситуацію, а Україні бути більш безпечною. Нам потрібно сьогодні будь-за що, будь-за що, не сперечатись в себе, не дратувати один,
Не критикувати владу, іншими словами, так ви хочете сказати?
не сперечатись між собою.
Між собою.
Владу треба критикувати. Але коли приходять до, скажімо, до Верховної Ради люди і кричать «геть банду» знову, це критика влади.
Вони ж нічого не пропонують реально. Геть, кому тоді передати владу? Я, наприклад, критикую владу і буду критикувати, але я сьогодні щиро кажу, що в цих умовах влада, я не буду про Крим говорити, тут в мене особлива думка. Влада робить все, щоб зовнішньо показати Україну як державу, яка хоче піти шляхом реформ і стати членом Європейського Союзу. І внутрішньо, як зробити так, щоб вивести Україну з кризи. Це важкі кроки, але це робиться. Ну, якщо у когось є інші плани, інші програми, хай він прийде і скаже, ось моя програма. Банду геть, кого? Невідомо. Значить, владу треба критикувати, але хто не розуміє сьогодні, що коли ми сперечаємося, коли ми знову б'ємося, когось стріляємо, це все діє не на користь України. Ці картинки проходять по всьому світу. Пройшла картинка по світу, коли б'ють директора телегромадянського.
НТКУ, так.
Пройшла?
Хотіла вас запитати, ви не шкодуєте про те, що ви свого часу здали ядерну зброю? Можливо, не було б такої ситуації зараз, якби в нас залишалася ядерна зброя?
Ну, ви знаєте, про ядерну зброю я втомився говорити.
Я знаю, що вас постійно про це питають, але все-таки і постійно критикують вас за це.
Да, я всі питаю. Да, але я критикую ті, хто не знає, що таке ядерна зброя. Це була не наша ядерна зброя. Я б її ніколи не здав, аби вона була вироблена в Україні. І в нас була система відтворення ядерної зброї і система керування ядерною зброєю. Я б ніколи не здав. Ця зброя була завезена з Росії, поставлена в шахтах України. Її забезпечення, безпека цієї ядерної зброї і управління ядерною зброєю знаходились за межами України. І наставав час, коли ядерні боєголовки виходили із терміну дії. Це був 1998 рік, останній рік. І нам потрібно було боєголовки зняти ці і поставити нові. Ну, це ж не капуста, яка продається на базарі. А якщо вийшов термін дії боєголовки, ніхто її не візьме до себе, тому що вона являє небезпеку. І я тоді був між Росією і Сполученими Штатами Америки, які це знали. І вони не просто вимагали від нас: віддайте ядерну зброю. Або віддайте, або наведіть лад у себе. І ми не змогли навести лад, тому що не було можливостей. Це не наша ядерна зброя. І ми її вивезли з України. І я вважаю, з цього боку технічно ми поступили найбільш правильно, а з точки зору морального, етичного, Гуманітарного ми поступили як справжня нація, яка хоче миру і злагоди.
Леонід Макарович, дякую вам. На цьому мусимо ставити крапку. Леонід Макарович Кравчук, перший президент України, був у нас в гостях. На цьому сьогодні все. Далі «Голос Америки». А ми зустрінемося з вами в цій самій студії завтра після 7-годинного випуску «Часу новин».